Так. Нарешті дійшли руки спробувати підключити цю OpenIPC камеру для початку до телефону через гаджет, який був в комплекті, Wi-Fi карта. USB Type-C до USB просто подовжувач. Що треба зробити першим ділом? При включенні, так, тут я в комплекті такий чотирижильний кабель, я просто відрізав оцю штуку, тому що інструкція каже, просто візьміть польотник SpeedyBee Wing і втикніть його туди. В мене немає цього польотника, я збираюсь паяти до звичайної SpeedyBee-шки, тому просто обрізав, маємо 4 дроти. Чорний, червоний, зелений, жовтий. Чорний, червоний — це відповідно земля і живлення. Зелений і жовтий — це RX TX, які потрібні для підключення до польотника, щоб отримати телеметрію. Що з них RX, що з них TX, я не знаю, чесно кажучи, не пробував поки що. Нас цікавить чорний і червоний. Дока на сайті каже Power Supply 9-30 вольт. Я не підключаю зараз до польотника, я використаю лабораторний блок живлення. Лабораторний блок живлення, ось він. Виставив 14 вольт. І відповідно оцими крокодильчиками ми підключимо живлення червоний до червоного, чорний до чорного. Але перед тим, як це робити, є ще один нюанс. От сюди потрібно вставити карту пам'яті, якої в комплекті, звісно ж, нема. Беремо карту пам'яті microSD. Я взяв свою просто від окулярів. Так, це буде зробити нелегко. Вставив. Тепер, після того, як ми подамо живлення на цю камеру, в кореневому розділі карти пам'яті створиться два файлика. Ось у мене є в корені папочка з моїми відео, тому що це флешка від окулярів, але створилося для два файлика GSKey та UserIni. GSKey – це ключ, який нам потрібно буде скопіювати з карти пам'яті і перенести на телефон. Відповідно, коли ми будемо вмикати камеру, цей файлик повинен бути на флешці в камері, і він же повинен бути на телефоні, щоб програма на телефоні могла з'єднатися з потоком відео з камери. Файлик user.ini – це конфігурації самого All-in-One для камери. От, якщо коротко, тут можна задати канал, такий самий, який ми задаємо в телефоні. Відповідно, від залежності від каналу у нас буде інша частота передачі відео. Тут вже треба орієнтуватися по тому, де у вас, якщо ви десь в приміщенні, офісі там чи вдома, треба дивитися, на яких у вас каналах менше навантаження, тому що Wi-Fi ділить ширину каналу на всіх споживачів. Драйвер TX Power Override – це потужність передачі. Для тестів можна поставити 20, за замовчуванням стоїть 55, тобто майже максимум. Відеокодек, роздільна здатність відео і частота кадрів, бітрейт, також налаштування, чи відзеркалювати картинку по горизонталі, вертикалі, чи повертати, яскравість, контраст, насиченість тощо. От, це можна, в принципі, залишити як є, воно теж повинно бути на карті пам'яті, яка вставлена в камеру під час її роботи. Далі до телефону підключаємо оцю Wi-Fi шнягу. Запускаємо програму. Тут пропонує нам вибрати одну з двох, я обидві скачав, Pixel Pilot і FPV View. От так. Все підключено. Зараз воно працює, камера починає транслювати не зразу, на телефоні з'являється відео так само не зразу. Але от <clears throat> картинка є. Трохи підлагує, бо в офісі Wi-Fi зашумлений, але працює наче нормально.